Привіт усім, хто завітав на мій канал Second Shopping. Я Ніколь. Тут огляди у секонд-хендах. Сьогодні їх буде декілька. Запрошую вас до перегляду. Не забувайте про підтримку каналу вподобайками та коментарями. Буду дуже вдячна за це. Усім гарного перегляду!
Завітала я в цей секонд, завоз люксу був 3 дні тому. Подивимося, що тут лишилося на даний момент. Ось ця сумка виявилася від Primark. Ви знаєте, вона мені зовні сподобалась, так гарно блищала. Поряд висіла ось така фіолетова, вона з натуральної шкіри. Ще одна червона, трошки більше і тримає форму. Також мені сподобалася, але це вже шкірзам. Ще, бачите, тут з лоскутків пошили, а з натуральної шкіри впала тут у нас кішка. Ще чорна сумка, дивіться, написано Шанель, на фурнітурі також Шанель. Ну, я думаю, це ніяка не Шанель, скоріш всього, підробка.
Так, на люксі шортики нові від New Look у розмірі L. 10 розмір, бачите, коштували 16 фунтів, знижка до 9,70. Такі симпатичні. Однотонний, тільки сюди потрібно верх, в білому або в коричневому кольорі. Марк Спенсер лонслів. Футболка від Марк Спенсер, чиста бавовна. О, бачите, 18 розмір. Колір гарно можна було поєднати, але вона мені велика. Ця футболка 100% бавовна.
Такий лонслів можна знайти і на вазі.
Від Таю сьогодні купа сорочок з принтами, такими тваринками. Тут у нас лісові тварини та ще й птахи. Бачу лебедя. Маккензі в 16 розмірі. Дивіться, яка футболочка. Маккензі багатенько у нас речей зараз привозять. Зустрічаю досить часто. 100% бавовна за складом. Так, оцей Таю також, бачите, сорочка 12 розмір, мій розмір. Ну, я вже таки приміряла, показувала. Тут у нас олені. Спідниця ось така є. Оце 10 розмір, не знаю, влізу я в неї чи ні, бо вона взагалі-то не тягнеться, різнокольорова смужка. Джемпер від Таю, це вже потепліше, але восьмий розмір малий, блакитне з синім. Ось дивіться, які гудзики цікаві. Цікаві зроблені, коротенький такий жакетик. Все позрізали, я думаю, тут льон у складі був, не видно, хто це і що це. Від Таю, дивіться, чорно-біла зебра. Сорочка, це 22 розмір. Будь ласка, різні, зовсім різні є розміри. Віскоза це. Симпатичні зеброчки, мені подобаються. Так, а це 14 розмір сорочка. Тут лисички, такі також у мене на примірці були вже принти.
А це, дивіться, Versace. Я не знаю, це оригінал чи ні, розмір L, така вілюрова кофтинка. Яскрава жовта блуза від Roman. 18 розмір, знов таки велика буде мені. Рукав розшитий, машинна. Тут вишивка, бавовна за складом. І ось ще лимонний колір, 6 фунтів Primark коштував лонгслів. А скільки ж тут 12-14. Ну, тягнеться добре. Зараз подивлюсь, якісь хочу такі цікаві кольори поєднати, якщо вийде. Так, ну, жовтого тут у смужках нема. Але також, в принципі, дивіться, можливо. Такий яскравий сонячний верх до смугастого низу. Але все ж таки краще щось підібрати наверх з цих кольорів.
Лонслів лимонного кольору за 143 гривні сьогодні, а спідниця за 100 гривень.
Так, дивіться, які троянди тут намальовані яскраві. Це без рукавів сукня від F&F, вона зовсім не тягнеться, кольори. Дуже подобаються рожеві і фіолетові. Я думаю, тут льон у складі, але це видно, що розмір малий, 10 розмір, ще й не тягнеться. Тканина 54 віскози, 46 льон. Так, ще у горошок є, знаєте, оця спідничка. Я, напевно, що її візьму, примірюю з біленькою футболкою. І ось така є світло-коричнева New Look, наче New Look така блуза. Також, напевно, що візьму, помірюю з мереживом. Сама звичайна базова футболка Джордж в 16 розмірі буде, іншої немає. Так, біла базова от сюди, але вона дуже така запроста. Сама звичайна, якось по кольору так, але по фасону мені до цієї спідниці не дуже подобається, якось занадто просто.
Ця спідниця вийшла за ціною 131 гривня, а футболка за 132 гривні, доволі важка. Коричневе знайти, знаєте, сюди підходяще, це досить складно. Відтінків дуже багато. Тут у спідниці такий підтон все ж таки до помаранчевого. І ось ця блузка, вона брудна помаранчева, сюди навіть більше підходить, ніж просто білий верх. Більш гармонійне саме це поєднання виявилось. Ця блуза вийшла за 128 гривень. Останнім часом багатенько привозять від Jane Shilton, а сумочок це з натуральної шкіри в коричневому кольорі, невеличка, форму тримає і приємна на дотик. Ще шкіряна була також в яскраво червоному кольорі.
Ця шкіра м'якша, бачите, є декілька відділень. От тільки поспішала і сумочки сьогодні не поважила.
Ще є ось така маєчка Дороті Перкінс, це для поєднання кольорів, зараз подумаю. Так, ось така блакитна маєчка. Ну, ця спідниця мала, отут ще такий виріз, довжина за коліна, така яскрава. Яскравий виходить образ з цією спідницею, будь-яке, що одягнути наверх, буде дуже яскраво.
Ціна маєчки 90 гривень.
Сьогодні щось багато суконь, взагалі без бірочок. Ось, наприклад, в молочному кольорі. Бачите, тут і горошинки, і плямки, і квіточки. Ще ось така різнобарвна, а це буху, видно, нова. Є бірочка, також, бачите, тут дуже багато різноманітних малюнків. Ось така, дивіться, різнобарвна сукня, також не видно бірочок. Взагалі, мені здається, це якась ательє шила, як самошив, наче. А таку колись я сукню знаходила, ви знаєте, на вазі. Був оцей такий принт Дім, сад, огород, 20 фунтів вона коштувала, потім, бачите, скинули на півціни, нова з етикетками. Ну, симпатична така, дивіться, світленька, і там в кувшині квіточки. Це 18 розмір, до речі. Там 100% віскоза і у нас бавовна тоненька, це підкладка.
Спочатку цю сукню повісила, потім все ж таки вирішила її поміряти. Сукня сорочка, не стала я застібати там донизу, маленькі гудзики. Мені вона взагалі-то сподобалась. Ну, за розміром, звісно, велика, дуже приємна, така простенька, літня, за ціною вийшла 258 гривень.
Ще дивіться, який комбез цікавий. Тут такі крупні малюнки, гляньте, які квіти. Здоровезні просто такі малюнки. Я такі трохи побоююсь, не знаю. Дуже завеликі квіти, вони такі, бачите, крізані виходять. Зовсім маленька, така біленька, ось на бретельках сукня, 14 розмір. Бачите, яка вона вся в дирочку, це 100% підкупальник. І нова сукня від Марк Спенсера, ага, повідлітали ці бірочки, вона в жовтому кольорі. Така, бачите, міді довжина, це мені великий розмір, 24-й.
Виключали світло, поки була в цьому магазині. Тож, поки там переключали на генератор, підійшла ближче до вікна і роздивлялася те, що було ось біля вікна взуття. Наприклад, дивіться, які спортивні босоніжки від Skechers, вони нові. Багато взагалі-то взуття щось в цей раз. Дивлюсь, тут ціла купа, все його передивлятися в мене часу знов-таки не було.
При мені, поки тут була, я роздивлялася, на касі дівчина купила 3 пари взуття собі. Нічого я собі тут не наміряла із взуття. Знов-таки пішла, подивилася, що тут я пропустила по сумочкам. Ось ця сподобалася, біла з синім. За розміром те, що треба, декілька відділень, і була ще ось така зеленого кольору, це від H&M. Принти усі Salt завжди цікаві, дивіться, які жовто-блакитні човники тут на футболці. Бавовна і віскоза за складом. Я знайшла в блакитному кольорі ось таку спідницю, тут блакитне з коричневим, і її буду поєднувати з цією мериносовою вовною. Це термобілизна блакитного кольору. Бірка там зрізана, але ось тут збоку на рукаві видно, що написана назва бренду, написано, що це мериносова вовна. Я думаю, якби була бірка на місці, вже б цей ланслів забрали. А так він ще висить. За розміром мені вийшов якраз, це взагалі-то не дешевий одяг. У мене були вже знахідки від Icebreaker, а термокофта може коштувати до 3000 гривень. Ця сьогодні на вазі була, коштує 53 гривні, а спідниця також була з вагового товару, ціна її 77 гривень. Дуже багато верхнього одягу, насправді я його вже не знімала. Все, регати дуже багато, різноманітних курточок. Ось така цікава, також комбіновані матеріали. Бачите, тут рукава такі флісові, а перед та спинка на утепленні.
Далі пропоную огляд і примірки у другому магазині.
Завітала до магазину і спочатку побачила оцей чохол для окулярів. Також були невеличкі сумочки, це все були речі на вазі. Термосумка також невелика, а це вже на люксі була дитяча сукня червона від Ted Baker на 11-12 років. А від Tommy футболка в білому кольорі, ціна її сьогодні 36 гривень. Від New Look сарафанчик з такими яскравими апельсинами. Кікерси були сьогодні на вазі. Я ж забрала від Папая у 14 розмірі на примірку оцю сукню-сорочку із 100% віскози. А смужка тут, бачите, вертикальна, вона темна, рожева, з білим. Взагалі-то нова сукня, вона не дуже довга, я думаю, більше підійде така для відпочинку, як для пляжу.
Легесенька, там ще й сині смужки також є, і такий великий карман на грудях. Ну, без цього ременя, мені здається, не дуже так. Краще приталити. 88 гривень сьогодні коштує. Ще була коротенька сукня, вона від Shein в анімалістичному принті. Бачите, по фігурі на вішаку взагалі її не роздивитися було. А тут тонкі бретелі і драпіровка йде по горловинці. Хоча цей Shein мені сподобалось.
Взагалі від New Look накидушка. Я її поєднала з сукнею на розмір М. Контраст получився. У нас чорно-білий і біло-чорний.
Ось про що я казала, ви знаєте, це різні компанії, але поєдналися дві речі ще й в одному магазині. На мій погляд, цікаво. Такий собі блейзер, він, бачите, широкий, тут і рукава широкі, ще є розрізи по боках. Ціна сукні вийшла 33 гривні, вона досить легенька, і оцей блейзер за 70 гривень. А ось ця сукня темно-синього кольору, вона була взагалі на вазі. Видно, що вона екстра міні довжина. А на темно-синій тканині нашили, бачите, такими смугами хаотично золотисті паєтки. Єдиний недолік у цій сукні паєтки, вони, знаєте, таке царапаються по тілу, треба досить акуратно вдягати цю сукню. По фігурі добре сидить, за ціною 84 гривні. Бетті Джексон написано на бірочці, 18 розмір, це така блуза тонесенька, бачите, вона із 100% шовка і 12 гривень за ціною сьогодні вийшла. Pretty Little Thing. Взяла я оці брюки до примірочної і поєднала ці дві речі. От блуза, вона така задовга, там є тоненький поясок. Я спочатку це все зробила як на випуск цю блузу. Ну, скажу, брюки вони такі досить кумедні, начебто й широкі, але завужуються донизу, якісь ноги в мене не такі, <laughs> як завжди. У цих брюках не дуже щось крій цей сподобався. Приміряла ще іншу блузу, вона в темно такому рожевому кольорі, дуже пом'ята, це віскоза за складом. Ну, ця блуза, до речі, краще пасує до цих брюк, 68 гривень ціна. Ще на вазі взяла я до примірочної футболку, вона видно, що от широка, темний зелений колір. Це Primark у нас, напис «Королева», спортивний клуб, 75.
Взяла футболку, щоб поєднати зелене та коричневе, але, бачите, не дуже гарно, там у примірочній видно. Ціна футболки 53 гривні. І ще до коричневих брюк вирішила поєднати оцю блакитну в'язану туніку. Тут, бачите, під грудями зав'язка, вона от не дуже гарно має вигляд, якщо зроблена з основного матеріалу, така м'яка, якась пом'ята, глибокий виріз тут V-образний, але він трохи, бачите, такий як розтягнутий, хоча ця річ була з люксу. Ціна сьогодні 94 гривні, а ціна брюк 114 гривень.
Так, Дебенхамс, ще одна сукня, 12 розмір. Тут геометрично, бачите, поєднали кольори. Неоновий, жовтий, бежевий та чорний.
Поєднали, та ще й не просто так, а от геометрично, хаотично, а частенько таке роблять на одязі. Треба дуже уважно підбирати одяг з такими от орнаментами, з такими фігурами, бо візуально може воно як розширювати вас, так і завужувати. За ціною сукня вийшла 136 гривень. Ще, знаєте, знайшла на вазі оцю сукню, темна бірюза, довга в пол, вона святкова, більш така, ну, звично, не повсякденна, прикрашена отут, бачите, спереду, а ще камінцями. Мені трохи завелика, якби на розмір менша, було б взагалі якраз. Цей крій мені подобається, за ціною сукня вийшла 210 гривень. Знов з літератури була невеличка книжка, це краєвиди паласи з Англії, вже я показувала Кембриджський палац, це вже дещо інше, тут гарні інтер'єри, малюночки досить цікаві. Зараз, звісно, можна все знайти в інтернеті, але, знаєте, коли відключають світло, не тягне зовсім інтернет, то такі книжки зовсім не будуть зайвими вдома. І ще книжка тут «Як це бути італійцем». Я так зрозуміла, тут все про Італію, про життя, про подорожі, про напої та їжу. В мене є постійні глядачі з Італії, які мене підтримують. Я дуже вдячна вам за це. Передаю вам привіт. В Італії я не була, пороздивлялася. Пейзажі дуже красиві. Можливо, колись і приїду. І ще книжка «Як це бути господарем коней». Ви знаєте, у Німеччині була здивована, але дуже багато хто тримає коней. Це на півдні Німеччини, і багато хто захоплюється кінним спортом.
Ось такий насичений випуск сьогодні вийшов у мене. Дякую, що додивились відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте про вподобайку та коментар у підтримку каналу. Усім дуже вдячна. Бажаю вам гарних знахідок, цікавого шопінгу та мирного неба.